І дядя Коля раком стає. Так, друзі, просили для порівняння два трактора. Ось, будь ласка, іде 130-й і ось 105-й. Два трактори стоїть рядом. Отак от вони виглядають. Значить, дивимось по мостах. Передній міст такий. Передній міст такий. Передні противаги у нас виходить 10. Тут у нас 6. Резина більша, резина менша. Також і задня тут менша, тут більша. По навісці. Тут ось така навіска. У нас виходить три пари, ну навіть 4 пари гідровиходів. Такі мощні стоять циліндри. І отак от виглядає 105-й. Так, мости виглядають. От вам, будь ласка, і порівняння.